Суднобудування має стати національним пріоритетом України, заявив кандидат в президенти України Олег Тягнибок на зустрічі з мешканцями Миколаєва. Зараз верфі суднобудівних заводів простоюють або працюють на закордонного замовника. 92% вантажів транспортують за кордон, а приватизований Миколаївський океан – банкрут, нагадав Тягнибок. Слід поновити створення не лише торгових, але й військових великовантажних суден, які підвищать обороноздатність України перед лицем російської загрози. Націоналісти можуть примусити державу працювати в цьому напрямку, наголосив він.
Потрібно розвивати конкурентноспроможні галузі української промисловості і інноваційної діяльності, зокрема, що стосується українського суднобудування. Треба довести до логічного завершення, добудувати і передати до складу Збройних сил України, зокрема військово-морських сил України, ракетний крейсер України, який є однотипний з російським флагманом Чорноморського флоту крейсером «Москва».
Водночас Олег Тягнибок закликав до глибокої декомунізації Приморського регіону, де досі на відповідальних посадах колишні партпрацівники. Економічний підйом Миколаєва має супроводжувати процес люстрації місцевих органів влади.
Давайте у ті наші тисячі студентів, які зараз